Що можна зробити за один візит у лікаря-офтальмолога? Зазвичай до окуліста приходять вже з наявним порушенням зору, як короткозорість, далекозорість та астигматизм. Але порушення зору можна запобігти завдяки регулярним профілактичним оглядам. Для цього ми виконуємо діагностику на сучасному обладнанні. Біомікроскопія ока – це дослідження, спрямоване на виявлення патології ока. Воно дозволяє здійснювати діагностику захворювання кришталика, рогівки, кон'юнктиви, райдужки, склистого тіла, а також перевірити вид та ступінь його порушення, визначити порушення рефракції, як короткозорість, далекозорість та астигматизм. Пневмотонометрія – це метод безконтактного вимірювання внутрішньоочного тиску, підвищення якого призводить до зниження зору, чіткості та поля зору, та навіть до його втрати. Наступний метод – це офтальмоскопія, це дослідження очного дна, а саме сітківки, її судин, зорового нерва та судинної оболонки.
Авторефрактокератометрія – це процедура, яка дозволяє провести комп'ютерну діагностику зору.
А також для перевірки гостроти зору ми використовуємо цифрові таблиці, які включають більше ста різноманітних тестів та таблиць для перевірки зору. Окрім діагностики, ми виконуємо підбір окулярів, лікувальні процедури, видалення сторонніх тіл з рогівки та кон'юнктиви та хірургічне лікування халязіона. Відчуйте всі переваги чіткого зору, а ми вам в цьому допоможемо.